Всім привіт, з вами знову я, Frent, і сьогодні я пограю Fears to Fathom Home Alone. Ну, собственно, це страшилка, двадцять минут проходиться, написано приблизно. Тільки ну щось зависло, по-моєму. А, все. Коротше, це епізоди, і е, прикол ігри в тому, що, типа, е, в Discord канал розробника пишуть всякі ідеї, ну, то есть не ідеї, а їхні історії з життя, і він їх візуалізує в ігрі. Так, want to put this. Don't even to start. Excuse me, like good start. Нічого не поняв. Не хочу розказувати, це на Reddit сказано. Я просто начну. Middle Summer, короче, що-то там літом мої батьки ушли на роботу, ну, то есть кудись там далеко. Which meant weekend, короче, на вихідні, also feel like. Короче, мені пофіг. І погано йому спиться. Space get up. І сенса така маленька вообще, мені не нравится, я таке не люблю. І ми можемо почитати, кстати. Сообщение от мамы і Мейсона Олівера. Я не знаю, хто це такий. Коли ви вернетесь, ми вернемося в понеділок. Ну, типа, didn't... Ми не казали цього вчора. Хіба клас. Ще будь осторожний і лягай спать вовремя. Like you promised. Нічого не поняв. Щось там про Xbox він сказав. I mean, if you get the discount. Я не знаю. Можу я пригласити а, Мейсона і Джоша після ночі для домашки? Конечно. Call me if you need anything. Если тобі щось надо, звони. Check them on the door before opening it. Check through the blinds. Я, короче, проверяй, хто прийшов, если хтось прийшов. Take care. Короче, sure things. Чого ви так переживаєте? Мені вже чотирнадцять, take a little nap. Мені надо пере... І, наверное, піцу я закажу. Ха-ха-ха, надо поїсти. Так, двері я закрию. Мама написала, не надо піци, я приготувала лазанью, проверь холодильник. Холодильник. Ой, холодильник. Ну, игра стрёмная якась, по-моему.
Чого воно так довго готується-то? Все? Сейчас воно само в руки попаде. От не нравится, що так темно, я вообще не знаю. Сісти. І хтось там іде наверх. Ви бачите? Бачите, естественно. Чо б ви не бачили. Так, Space Get Up. Тут двері приоткриті. Так. Класно, мама. Та типа я. Так, не можу пройти. See you tomorrow, короче. Сделать домашку надо. Не, у мене прям напряжение чогось, хотя вроде ничего страшного не происходит. двенадцать часов, це ми типа, коли я сделав few hours, короче, за несколько часов сделали домашку. И надо спать. Что она там написала? Don't stay up too late, you kids. Uh, get here. Should get to here. Ничего не понял. Ну, короче, давай спи. Я ни хрена не бачу. Де?
Ти тут? Написано. Майлз, хто за дверью? Та мені пофіг. А, я можу спрятаться, да, типа? Алло. Здрасте. Отреагируй на мене. Дідулечка. Отправила calling the cops. Фух. Написано, позвала копів. Ну і будемо сидіти. І скільки я записую, кстати, уже сім минут. Він щось там поламав. М. Don't answer the, the door. Вот, uh, do you hear her? І це Паула, відкривай двері. Я помню, якось через вікно можна було. Я посижу під кроватью і пока що. Или що мені делать вообще надо?
Закончилось? Game by Real. І це прийшла наша соседка, нас спасли, а той ушов. І капець. Игра проходиться двадцять минут, вони казали. І це все? Я знав, я чув, що можна пройти ігру через вікно. Тобто спригнути там з окна, наверное, типу якось так. Но я так не, не поняв, як це зробити. То есть надо було подождать просто, пока копи приїдуть. І все. То есть мене викинуло на робочий стол. Ну, прикольно. Игра. Ой, чо воно тут закрите? Ну, игра прикольна, але чересчур коротка. Щоб ви розумієте, десять минут я проходив цю ігру. Написано двадцять минут треба проходити. Да, я не читав прям всі эти, я не сидів там по п'ятсот мільйонів лет е, за вікном, ну, или под кроватью. Але, кстати, сейчас ми провіримо Steam. Steam, це не то. Бібліотека. Fears to Fathom. Есть Alert N P C. Надо щось сказати цьому N P C, собственно, щоб він... Дед должен якось на мене отреагувати. І я не знаю, що, як це зробити. Типа, я ж йому щось сказав. Може, в мене просто мікрофон же ж говняний. Ну, отак от. Короче, прикольна гра, вона повністю безплатна. От сторінка в крамниці, зараз перевіримо. Вільний доступ написано. Так що, советую погулять, вона коротенька, не сильно страшна. Есть другі части тут. Я, наверное, потом погуляю в них колись. Так що всім удачі, всім пока.